Все, да. Доброго дня! Ми сьогодні з вами будемо розраховувати курсовий проєкт. Я вам відіслала у Viber і на Google Class ось такий методичний посібник. Точно такий він у вас є і в одному, і в іншому вигляді. Так? І ми спробуємо з вами почати розрахунок. Для того, щоб почати розрахунок, нам потрібно заповнити першу таблицю. Ось таблиця у нас 2.1. Склад природного газу. Для того, щоб знайти склад природного газу, ми повинні спуститися вниз. Ну, тобто пролистати практично до кінця методичного посібника і знайти додаток номер 1, таблиця 1. І знайдемо по своєму завданню, тому що у вас указано родовище природного газу. Я вибираю, наприклад, Бугурусланське родовище, і ось його хімічний склад. І переносю його із цього додатку собі в таблицю ось сюди. Переносю 77,8, це у нас CH4, 4,4 це 2H6, C3H8 1,7, C4H10 0,8, C5H12 0,6, так, СО2 у нас 0,2, H2S 1,0 і N2 13,5. Зробили. Далі у нас є в методичному посібнику, зараз я повернуся до нього. Далі у нас є формула, ось вона, написано: визначаємо теплоту згорання природного газу за такою формулою. Ось вона у мене також є, ця формула. А рядом я додала формулу, яка має числові значення нижчих теплот згорання складових природного газу. І тепер в цю формулу я підставляю значення. Це ми визначаємо QRN, нижча теплота згорання мого природного газу. Ось беру дані із першої таблиці. Перше значення у нас це H4. Я шукаю, ось воно у мене CH4. Це H4, получається 35 800, я не буду вже писати.
35 800. Я множу на 77,8, додаю. Наступна складова природного газу це 2H4. Я шукаю, чи то це 2H6. Я шукаю, ось у мене це 2H6. 63 600. Я множу на 4,4 і додаю знову. Це 3H8 шукаю. Ось у мене значення, це 3H8. 91 300 я множу на 1,7. Плюс це 4H10. Наступне, ось воно значення. Я його додаю сюди. 118 500 множу на 0,8. Плюс 146 500, 146 500, знову ж таки множу на це 5H12, на 0,6, на 0,6. Далі у нас ідуть складові СО2, H2S і N2, вони не приймають участі в процесі горіння. Тому в цю формулу я їх просто не підставляю. Тут цих значень, а хоча ось H2S є, ще H2S підставляю. Це все ділю на 100 і плюс, нема місця. Так, 23 400 множу на одиницю. Дорівнює. Тепер мені це все потрібно порахувати. Я рахую 35 800 множу на 77 тисяч 8, на 77,8. Получаю, нічого не видно. Получаю, не бачу точки тут, 27 852, 27 852. Нічого не бачу, плохо так видно, страшне. Ага, вроде бы 4 0. 4 0. Далі 63 600 так само множу на 4,4. Получаю 27 тисяч 27 9 8 4 0 2 нуля. 2 нуля. Далі множу це значення 91 300 множу на 1,7, получаю значення 1, 5, 5, 2, 1, 0. Наступне значення 118 500 множу на 0,8, получаю 94, 8, 2 0, плюс дальше множу 146 500, множу на 0,6, получаю значення 8, 7, 9, 0, 0. І останнє залишається, тому що тут на одиницю. Тепер мені треба все додати і поділити на 100. Це я буду робити 27, 8, 5, 2, 4, 0 плюс 2, 7, 9, 8, 4, 2, 0 плюс 1, 5, 5, 2, 10, 0 плюс 9, 4, 8, 2, 0 плюс 8, 7, 9, 2, 0 і плюс 2, 3, 4, 2, 0. Так, і ділю це все на 100. Отримаю значення 59 тисяч 59 тисяч 449, 449 і 5. У мене виходить кілоджоулів на метр кубічний. Це теплота згорання природного газу. Далі переходимо до другої таблиці розрахунку.